Шановні майбутні абітурієнти, вітаємо вас на кафедрі образотворчого мистецтва, де саме у нас ви зможете опанувати одну з найкращих спеціальностей – вчителя образотворчого мистецтва.
Викладачі-професіонали допоможуть вам увійти в світ мистецтва з різноманітними напрямками та безмежними можливостями.
Ви будете опановувати рисунок та живопис,
Основи кольорознавства та композиції,
пластичну анатомію та скульптуру.
історію та методику навчання образотворчого мистецтва.
Ви матимете можливість сформувати свій унікальний стиль, який буде відповідати вашій особистості, брати участь у художніх виставках, творчих майстернях, мистецьких заходів та наукових конференцій.
По закінченні навчання ви зможете працювати вчителем образотворчого мистецтва та мистецтва, керівником гуртків та відкрити власну авторську студію.
Отже, талановитих людей, які бажають опанувати академічне образотворення та традиції українського народного мистецтва. У майбутньому реалізацію художньої педагогічної діяльності. Чекаємо на навчання на акредитовану спеціальність середня освіта, мистецтво, образотворче мистецтво у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка.